Львівщина майже тиждень живе за правилами червоної зони. Відтак, до прикладу, в кав'ярні чи ресторани можуть заходити люди, які є повністю вакциновані або мають негативний результат тесту. Генеральний директор мережі ресторанів Володимир Гнатюк каже, що кількість відвідувачів зменшилася.
Ситуація максимально критична, це не тільки в нас, вона глобально по всьому місту. Якщо говорити про динаміку падіння, то мінімальне падіння реалізації в нашій мережі – це сорок відсотків, максимально це зараз біля сімдесяти трьох. Так, тобто, по суті, виручки впали, можна сказати, глобально.
Через зменшення кількості відвідувачів два заклади мережі вчора довелося законсервувати. Їх відкриють, коли не буде карантинних обмежень, каже Володимир Гнатюк.
Ми зараз скоротили кількість працівників, які є на змінах, для того, щоб трошки скоротити свою витратну частину, бо, по суті, немає жодного ресторану, який зараз працює поза точкою беззбитковості. Всі ресторани, які є, всі є збиткові.
Якщо кафе і ресторани можуть працювати із обмеженнями, то проводити масові заходи у Львові заборонили. Таке рішення прийняла міська комісія із надзвичайних ситуацій. Засновник компанії, яка організовує концерти і продає квитки, Ростислав Кулик, розповідає, як це впливає на бізнес.
Воно не вдарило, воно просто вбило бізнес загалом. Я не говорю це там для того, щоб пожалітися, говорю, тому що це всі в цілому світі. Тобто індустрія музична постраждала найбільше. У нас, як ви пригадаєте, перших закрили масові заходи і останніми відкриють.
І хоч масові заходи у Львові заборонили, проводити концерти в червоній зоні можна. Для цього потрібно і учасникам, і організаторам мати ковід-сертифікати або тести.
Здебільшого це перенесені події, квитки, на які куплені ще літ, влітку. Так? Тобто ці концерти відбуваються, ми працюємо з офіційними лабораторіями. Ті концерти, які запускалися зараз під час встановлення червоної зони, ці концерти якраз просто не продаються.
А ось що каже про втрати бізнесу в час карантину економіст Ростислав Слав'юк.
Втрати будуть однозначно і, звичайно, що вони будуть немалі. Але я би хотів сказати, що відмінність, наприклад, від осені минулого року, зими минулого року і весни цього року, відмінність буде в тому, що переважна більшість представників бізнесу, вони вже, я би так сказав, зорієнтувалися, частина перебудувалася.
Щоб вийти із червоної карантинної зони, Львівщина має дотримуватися правил карантину та нарощувати темпи вакцинації, каже керівник обласного департаменту охорони здоров'я.
Якщо ми будемо дотримуватись карантину, відповідно, менше людей буде хворіти, менше будуть виявляти, менше людей будуть потрапляти в стаціонари і менше стаціонари будуть заповнені. Відповідно, це ті три такі ключові показники, які є визначальні для того, щоб Львівщина повернулася до, до більш звиклого ритму життя.
Перевіряють дотримання карантинних обмежень в області рейдові групи. В їх складі правоохоронці, представники Держпродспоживслужби та місцевої влади. За словами речниці Нацполіції Львівщини Світлани Добровольської, за час червоної зони в області склали понад вісімсот адмінпротоколів за порушення карантину. Ірина Ферен, Ірина Бучинська, Назар Онисько. Новини на Суспільному. Львів.